Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний, вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи приодягтися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі. Бо ми, знаходячися в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягтися, але вдягтися, щоб смертне пожерлось життям. А той, хто на це саме й створив нас, то Бог, що й дав нам завдаток Духа. Отож, бувши відважні постійно та знаючи, що, мавши дім у тілі, ми не перебуваємо в домі Господньому, бо ходимо вірою, а не видінням. Ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з цього дому, бути йому любими. Бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Отже, відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні. Але маю надію, що і у ваших сумліннях ми явні. Бо не знову себе ми доручуємо вам, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб мали ви що проти тих, що хваляться обличчям, а не серцем. Коли бо ми з розуму сходимо, то Богові, коли ж при здоровому розумі, то для вас. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був вмер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом. Коли ще знали за тілом Христа, то тепер не знаємо вже. Тому то коли хто в Христі, то і створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в ньому.